Всім привіт! Сьогодні у нас інтерв'ю з нашим керівником Артемом.
Привіт.
Сьогодні ми розпочинаємо з дуже цікавих запитань. І перше запитання: якби не автозапчастини, ким би ти працював?
Е, Я працював би точно в сфері продаж, тільки м, мені здається, я б е, хотів би торгувати комп'ютерною технікою, чимось таким би займався. Мені також цікава річ така.
Добре, які помилки роблять найчастіше новачки в цій сфері?
Е, Всі дуже хочуть сьогодні і вже за один день. Це дуже така важка робота, вона не для кожного, і потрібно спочатку гарно розібратися в кожний з етапів, і потім все вийде обов'язково. І, звичайно, потрібно наполегливість і робота.
Добре, а що б от ти порадив молодим спеціалістам, які тільки починають працювати чи хочуть почати працювати в цій сфері?
Завжди е, старатися в першу чергу, трудитися, йти до своєї цілі і м, вчити, вивчати, слухати старших менеджерів, що підказують, і тільки після того вони доб'ються кращих результатів.
Добре, яка звичка найбільше вплинула на твій кар'єрний ріст?
На мій кар'єрний ріст я прийшов на цю роботу і почав дуже гарно, в мене так вийшло, що я дуже гарно почав закривати продажі, почав в цьому рости, старатися розвиватися. І в першу чергу я ніколи не дивлюсь на графік роботи. У мене немає такого, що я працюю до вісімнадцятої нуль нуль. Я закриваю питання клієнта в першу чергу. І все, так і вийшло.
Як ти встигаєш все контролювати? Бути активним в соцмережах і ще продавати автозапчастини?
Ми командно працюємо. Ми працюємо разом з Андрієм як е, старші, і в нас так само є багато заступників.
Як ти вважаєш, е, соцмережі важливі для компанії в двадцять шостому році?
Да, я рахую, що це майбутнє, тому що колись було так, в кого там крутіший сайт і так далі. Зараз той, хто писав круті сайти, бере телефон, знімає якісь тіктоки, відео. Це показує дуже багато відомих людей зараз знімають і мають з того гарний прибуток і результат.
Добре, хто у вас займається контентом? Ви самі чи вся команда?
Команда.
Чому у вас сформувалась саме дружня команда, а не просто робочий колектив?
Тому що в першу чергу е, в нас сформувалася команда з небагатьох людей з самого початку, потім приходили інші, якби одні інших вчили, розказували, як це все має бути в команді. І ми в першу чергу колектив, ми велика, як я говорю, велика багатодітна дружня сім'я. І ми працюємо, в нас є конкуренція, але вона є розумна в плані того. І загалом будь-які питання ми вирішуємо дружно, тому що моментів є дуже багато, як і з клієнтами, так і з людьми, які нам відправляють запчастинки. Є різні моменти, але ми вирішуємо все нормально.
Супер. Що для тебе важливіше, швидкий продаж чи репутація?
Звичайно, репутація.
Чим MyAuto відрізняється від інших компаній на ринку?
В першу чергу ми працюємо для клієнта. Ми стараємося закривати його питання максимально під ключ. Далі у нас є дуже багато людей, які працюють з нами з самих початків. Вони вже, їх стаж роботи п'ять-шість років. І вони учать наших нових менеджерів, які приходять, тобто показують їм максимально весь досвід роботи, який в їх є.
І так, хлопці наші, які новенькі приходять, також навчаються цього всього, і ми закриваємо дуже багато продажів, маємо безкоштовні доставки і працюємо з багатьма С Т О. Люди задоволені, клієнти задоволені, в першу чергу, це для нас. А вже після того там кошти і так далі, і так далі.
Супер! А якщо ви чекаєте відео інтерв'ю з нашим іншим керівником, пишіть у коментарях.